Вітаю! Зараз записую відео на iPhone 12 Pro. Звук записую на Ulanzi AM 18 Pro. При цьому на iPhone 12 Pro через спеціальний чохол надітий фільтр ND64, програма Blackmagic. Записую 4К 24 кадри на секунду, при цьому витримка 1/48, ISO 24 і баланс білого 5700 кельвінів. І сьогоднішнє відео буде присвячене ось цьому аксесуару. Це від компанії Telesin, він призначений для того, аби можна було зручніше користуватися екшн-камерами. Зокрема, ось в мене в руках зараз камера GoPro 11. І я хочу цей аксесуар показати вам, щоб ви побачили, можливо, цей аксесуар буде зручний і для вас. Значить, ось цей аксесуар, в комплекті з ним йде гвинт і, власне, це ось такий штатив, така тринога, якою можна користуватись, якщо ви знаходитесь десь у подорожі. Кожна з цих частин розкручується і знімається. Тобто ви можете робити його коротше, можете робити ось так по повній довше. Можете його ось нахиляти так, можете нахиляти ось так. Тобто він може робити дуже багато різних функцій. От бачите, можете ось так робити ним. Тобто доволі класна штука, якщо ви хочете використовувати його на інших камерах, значить це все теж без питань. Ось в мене є такий перехідник. З одного боку він GoPro-шний, з іншого боку під різьбу 1/4. Тобто ви запросто можете надіти ту саму вашу фотокамеру. Зокрема, от в мене A6300, A6400 Sony. І у вас ось вже є готовий аксесуар, яким ви можете користуватися при відеозйомці на такому от фотоапараті, як Sony, чи Panasonic, чи будь-якому іншому. Як чіпляється, доволі просто. Ось в мене камера. GoPro 11, відкриваємо вушка, натягаємо і ось гвинтом це закріплюємо. Закріпили, і ось зараз є, припустимо, селфі зйомка можлива. Якщо хочете, можна другим боком закріпити, і у вас буде ось, бачите, вже другим боком я тако прокрутив, і в мене вже вона може знімати об'єкти, які переді мною. При цьому, що зручно, що ось завдяки цьому ви можете поставити баланс, і вам буде зручно вести зйомку. Ось. Хочете так ставити камеру, хочете так, хочете так.
Це все тут дуже багато можливостей трансформації. До того ж, тут різьба 1/4, можете на щось надіти і ось так тоді знімати відео, а можете навіть піти далі. Ось це відкручується, і ось тут у нас тринога. Повноцінна тринога. То сюди можна поставити щось інше. Проте от ось ця тринога, вона надягається доволі легко. Ось накрутили, надягаєте цим боком. Ось тринога. Тринога пластмасова, вона не дуже, звичайно ж, надійна. Проте вона, припустимо, ви в приміщенні, то селфі можете сміливо робити, тому що в приміщенні вона забезпечить стійкість, а от на вулиці так, це незручний аксесуар, проте можна використати будь-яку іншу триногу. Головне, що тут є ось вихід під 1/4. В цілому аксесуар шикарний, я його придбав на Аліекспрес. Звичайно ж, вам посилання зроблю. Так само ось цей перехідник я придбавав на Aliexpress для того саме, щоб на цей штатив, на цей, як би це назвати, на цей універсальний аксесуар можна було встановлювати камери. Це може бути Insta 360, зокрема, DJI 360, може бути варіант ось із фотокамерами, з іншими гаджетами, які мають роз'єм 1/4. Просто замість GoPro чи іншої action camera встановлюєте ось цей перехідник, і тоді ви на цей перехідник чіпляєте вже інший гаджет. І функції ті самі. Тобто функція мобільності в нього надзвичайно висока. Дивіться. Можна творити дуже багато речей. Трансформація у цього гаджета просто ідеальна. Думаю, якщо вам сподобався, коротше, цей аксесуар, я посилання зроблю під цим відео, де ви зможете його придбати. І, до речі, він коштує дешевше на Aliexpress, ніж в Україні, і причому безкоштовна доставка. Так що, якщо вас це зацікавило, будь ласка, посилання під цим відео. Наразі дякую, що дивитесь мій канал. Думаю, що аксесуари, якими я ділюся стосовно, ось, зокрема, GoPro 11, цікавлять тих людей, які мають такі action camera. Та й не обов'язково це має бути GoPro 11. У вас може бути і DJI, може бути і від Insta, може бути від іншої компанії action camera. Головне, що ось цей застосунок є універсальним. Під любу камеру, під будь-який гаджет ви можете його використати. Все. Дякую, що дивитесь мій канал.